Ми передумали прибирати, сказали, що ми хороші хлопці. Вони гроші получать на Бесарабці і прийдуть до нас допомагати прибирати. А я не знаю, казали, що по 200 чи по 300 гривень. Я хотів меседж, що взагалі патріотизм, взагалі українець, це починається в себе вдома. І так як розмовляють, тут прийшли, розмовляли, так собі звані кияни, ненормативною лексикою, ображали, обзивали придурками, дебілами. Ну, я вважаю, що це неприпустимо. І коли жінка, вибачте, мама, бабуся розмовляє такою мовою, то я можу собі просто уявити, які діти ростуть і яке покоління піднімається. От і все. А як я як українець хочу, щоб все було в Україні добре і один одного підтримували, і ми переконували того, щоб вони цього не робили, а кожен приходив сюди і іменно в підтримку робив ті самі дії, як і ми.
Ну, видать, они знают, какие.
Убери свою камеру.
Подвесили чувака солдата.
Подожди, Леха, давай я
Лякуша потеряли.
Ничего не делать.
Это символ доблести и чести и победы над фашизмом.
Это еще неизвестно,
Ну, слава Богу.
Дала, не добитый На какой стороне?
Не хамите мужчине.
Шановний, ну чого ви так ото піднімаєте питання? Валі да не валі.
Вали. Кто тебя научил валить? Я в Киеве живу уже 60 лет. А ты кто?
Беззубый!
Хлоп, да, не чіпайте їх, не чіпайте. Вони хочуть якогось порядку, хай вони розкажуть, якого вони порядку.
Это Кернеса, это Кернес.
Порядок.
Ні, ні, це хай не розкажуть, якого вони порядку хочуть. Вони ж тут ходять, агітують.
Они хотят защищать Кернеса, Добкина.
Що вони хочуть порядку? Якого?
Кого вы защищаете, молодежь?
30 числа почали першого. 30 листопада.
Конечно, прячущийся. А кто спровоцировал 30-го?
Хто їх спровокував?
Кто спровоцировал?
Ви подивіться нормальні факти.
Ви скажіть,
30 числа що ви дивилися? На Банковій?
Хто серед ночі розганяє людей?
4 ранку
Нормальні люди сплять.
Кто не такой один?
Ні, ну нормальні люди сплять в 3 часа ночі.
Та ні, не ображайте, не ображайте. Вони прийшли за грошами зробити паніку.
Видели отношение Киева к этому? У меня вот здесь
Я не отримую гроші. Я не отримую гроші. А я знаю, скільки отримують ваші. Я знаю, скільки ваші чоловіки отримують за побиття, за викрадення, за те, що спалювали машини своїх знайомих.
Судите по себе.
А що судити? Мої друзі не спалювали машини.
Что мы получаем за гроши.
Та отримуйте ви.
А за какие кошти стоит
За мої, а за мої я зношу.
Если бы они стояли,
Ілля, як
Не выдумывайте теорию большого заговора.
Большой брат за тобой следит.
Большой, большой.